Будемо з вами вивчати таку тему, як правопорушення. Отже, більшість людей у суспільстві, всі вони живуть за законом. Але є такі випадки, коли людина порушує законодавство. Будь-яке протиправне, винне діяння, дія або бездіяльність, що завдає шкоди людям, суспільству чи державі і спричиняє юридичну відповідальність, називається правопорушенням. Отже, щоб з'ясувати, чи є та або інша дія правопорушенням, потрібно встановити, чи має ця дія ознаки правопорушення. Вчинки людини через правомірні норми держава встановлює два види такі поведінки людини. Це правова поведінка, юридично значима, і юридично нейтральна, така, що не врегульована правовими документами. З точки зору відповідальності правовим нормам, а також корисності або шкідливості наслідків, поведінка може бути як правомірною, так і неправомірною. Будь-яка поведінка, яка відповідає нормам права, є правомірною, тобто спеціально корисною, а та, що їм не відповідає, є неправомірною, тобто протиправною та соціально шкідливою. І ми бачимо, що правопорушення – це суспільно шкідливе діяння у формі дії або бездіяльності особи, що суперечить вимогам правових норм. Мають наступні ознаки правопорушення, тобто це акт поведінки і діяння, виявляється в неправомірній дії або бездіяльності, утримання від дій тоді, коли закон вимагає протилежне, виявлені зовні, не можуть бути протиправними думки, почуття, уявлення, не виражені в конкретних діях. Свідомо вольовий характер. Дії повинні залежати від волі та свідомості особи. Вони мають бути добровільними. Поведінка лише дієздатних деліктоздатних осіб не є правопорушенням поведінка особи, яка не контролює свідомо свої вчинки, душевно або психологічно хвора людина, наприклад, вона не здатна контролювати свої вчинки. Або поведінка в ситуації, коли в людини немає вибору, крім протиправних дій, і з'являється необхідна оборона. Усвідомлена вини з боку правопорушення, наявність внутрішнього негативного ставлення суб'єкта до інтересів окремих осіб та суспільства в цілому. Протиправність діяння, порушення вимог може бути саме застосування законодавчих правових норм. Це або невиконання обов'язків, протиправна бездіяльність, або порушення заборон, протиправні дії.
Соціальна шкідливість – це правопорушення завдає майнової, соціальної, моральної, політичної шкоди. Шкода – це сукупність негативних наслідків правопорушення. Існує поняття суспільної такої небезпеки – це реальна загроза інтересам держави, суспільства чи іншій особі. Отже, правопорушення обов'язково завдає певної шкоди, моральної образа, яка може бути через нервове напруження, матеріальна – це прямі збитки, втрата майна або коштів, втрата можливого прибутку, це фізична шкода, це може бути смерть, шкода здоров'ю. Виходячи з вище вказаного, ми бачимо, що існують види шкоди. Вони бувають матеріальні, фізичні та моральні. Правопорушення виникає лише тоді, коли дія безпосередньо порушує ту чи іншу норму права. Якщо дії людини не регулюються нормами права, не заборонені, не може бути й мови про правопорушення. Обов'язковою ознакою правопорушення є наявність вини правопорушника. Вина може бути умисною, тобто правопорушник свідомо хоче настання шкідливих наслідків чи припускає їх настання, або необережною. Правопорушник не бажав настання шкідливих наслідків, але мав змогу та повинен був їх передбачити. Коли людина краде товар в магазині, вона свідомо порушує закон, розуміючи, що це заборонено нормою права. Отже, маємо умисне правопорушення. Коли водій, порушуючи правила дорожнього руху, перевищує швидкість і втрачає контроль над управлінням автомобілем, унаслідок чого гине пасажир, він не бажає цих наслідків, але повинен був їх передбачити. Ця вина є необережною. Форми вини – умисел та необережність. За правопорушення винний може бути притягнутий до відповідальності, яка, до речі, буде передбачена законом за умови, якщо він досяг певного віку, визначеного законом, розумів свої дії та міг керувати ними. Бувають такі обставини, коли людина не може керувати своїми діями. Водій унаслідок серцевого нападу втрачає свідомість і некерована машина травмує пішохода. Падаючи зі схилу під час гірського сходження, альпініст збиває іншого альпініста, завдаючи йому травми. У цих випадках люди не могли керувати своїми діями, отже, не можуть за них відповідати.
Правопорушення можна кваліфікувати за ступенем їхньої соціальної небезпеки, а також відповідно до того, норми якої галузі права вони порушують. Небезпечнішим правопорушенням є злочин, це порушення в кримінальній сфері, покарання за яке передбачено саме Кримінальним кодексом України. Це убивство, нанесення телесних ушкоджень, крадіжка, пограбування, хуліганство. Правопорушення в інших сферах називають проступком. Відповідно до галузі права, проступки можуть бути дисциплінарними, це порушення, пов'язане з трудовою діяльністю людини, порушення трудової дисципліни, адміністративним, наприклад, перехід вулиці в невстановленому місці, несвоєчасне отримання паспорта, цивільно-правовим, несплата боргу, порушення договору. Правопорушення має певний склад. Це чотири елементи: суб'єкт правопорушення, об'єкт правопорушення, суб'єктивна сторона правопорушення та об'єктивна сторона правопорушення. Якщо ми кажемо про суб'єкт правопорушення, то кажемо, що це той, хто вчинив його, а саме правопорушник. Другий – це об'єкт правопорушення, те, проти чого спрямовано незаконну дію правопорушника. Для будь-якого правопорушення об'єктом є правопорядок, суспільні відносини, права, що охороняються законом. Тобто об'єктом правопорушення буде все те, що охороняється законом. Для кожного правопорушника можна і потрібно також визначити конкретний об'єкт правопорушення. Коли скоєно пограбування, об'єктом є власність, право власності. Убивство – це життя людини, право людини на життя було порушено. Третій елемент – це суб'єктивна сторона, ставлення правопорушника до скоєного навмисно чи через необережність він скоїв правопорушення і скоїв злочин. Потрібно з'ясувати, які були мотиви в правопорушника. І остання складова, четвертий елемент – це об'єктивна сторона, тобто ті дії або бездіяльність, що безпосередньо становили правопорушення, а також їхні шкідливі наслідки. Об'єктивною стороною є також час і місце скоєння правопорушення, обставини, за яких воно сталося. Під час розслідування будь-якого правопорушення обов'язково визначають наявність складу правопорушення. За відсутності будь-якого елемента складу правопорушення відповідальність за нього неможлива. Також нам потрібно запам'ятати визначення, що склад правопорушення – це сукупність ознак правопорушення в єдності його об'єктивних і суб'єктивних характеристик, які є необхідними для визначення діяння як правопорушення.
Також є характеристики складу правопорушення. Ми вже їх подивилися, але ще раз звернемо на це увагу. Об'єкт – суспільні відносини, які охороняються нормами права. Ними можуть бути майнові, трудові, політичні та інші права та інтереси суб'єктів права, державний і суспільний лад, стан навколишнього середовища, життя, честь, гідність та здоров'я людини. Об'єктивна сторона, зовнішня сторона правопорушення, саме протиправне діяння, дія чи бездіяльність, шкідливий результат, що настав унаслідок цього, та причинний зв'язок між діянням та його результатом. Суб'єкт – це фізична особа, яка має деліктоздатність, тобто може нести юридичну відповідальність. Суб'єктивна сторона – це внутрішня сторона правопорушення, яка характеризується наявністю вини, тобто психічним ставленням особи до свого вчинку та його наслідків. Розрізняють дві основні форми вини – це умисел і необережність. Умисел може бути прямим та непрямим. Прямий умисел виявляється в усвідомленні правопорушником суспільно небезпечного характеру свого діяння. Прикладом прямого такого умислу є вчинення крадіжки. Непрямий умисел, він полягає в усвідомленні правопорушником суспільно небезпечного характеру своєї дії чи бездіяльності, у передбаченні суспільно небезпечних наслідків і їх свідомому такому допущенню. Є необережність, вона буває двох видів – це самовпевненість і недбалість. Самовпевненість виявляється в передбаченні правопорушником можливості настання суспільно небезпечних наслідків свого діяння та легковажному розрахунку на їх запобігання. Недбалість виявляється в непередбаченні правопорушником можливості настання суспільно небезпечних наслідків правопорушення, хоча він міг і повинен був їх передбачити. Проступки – це правопорушення менш небезпечне для суспільства, ніж злочину. Проступки можуть бути цивільним правопорушення і адміністративні правопорушення. Цивільні відрізняються специфічним об'єктом зазіхання. Це особисті немайнові майнові відносини, які регулюються нормами цивільного права, а також деякими нормами трудового та сімейного права. Ці правопорушення виявляються в невиконанні або неналежному виконанні договірних зобов'язань, у заподіянні майнової шкоди.
В свою чергу, адміністративне правопорушення чи проступок – це передбачені нормами адміністративного, фінансового, земельного та інших галузей права, зазіхання на встановлений порядок державного управління і на громадський порядок. В свою чергу, дисциплінарні правопорушення – це протиправні діяння, що порушують внутрішній розпорядок діяльності підприємств, установ та організацій. Правопорушник заважає нормальній діяльності трудових колективів, порушує трудову, навчальну, службову, виробничу та військову дисципліну. Отже, переходимо до висновків. Поведінку, що порушує норми права, називають правопорушенням. Правопорушення вчиняють у різних сферах суспільного життя. Найнебезпечніше з них є кримінальні правопорушення, які називають злочинами. Причинами правопорушень можуть бути як об'єктивні обставини, криза в економіці, низький рівень охорони громадського порядку, так і суб'єктивні – це алкоголізм та наркоманія. І тепер, якщо ви вважаєте, що вивчили тему, ви легко відповісте на ці питання.